Медична допомога у прикордонні. Як працюють мобільні бригади
От зараз ми їдемо.
Хреста нам надало.
Червоного Хреста. Подорож Латвія-Суми з затримкою на ніч. Сумчанин скаржиться на сервіс сумських перевізників. Подарунки від охтирчан військовим, що підготували містяни захисникам до Дня міста. З території Росії військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За інформацією Східного регіонального управління Держприкордонслужби, у четвер російські військові фосфорними боєприпасами обстріляли територію Шалигинської громади. Зафіксовано 20 вибухів. Тричі протягом доби військові РФ обстрілювали Великописарівську громаду, на території якої вибухнуло понад 6 десятків російських боєприпасів. По Середино-Будській громаді зафіксували 10 пострілів з мінометів, стільки ж російські військові випустили по території Білопільської громади. У другій половині дня з боку російського населеного пункту Ніколаєво-Дар'їно вдарили з мінометів по території Хотінської громади. За інформацією голови облдержадміністрації, о 7 ранку п'ятниці російські військові з гранатомету обстріляли Білопільську громаду. Близько 40 прильотів зафіксували з систем залпового вогню «Град» по Великописарівщині. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на 26 серпня – 46 250 військових. Також підбито 1936 російських танків, 4251 бойову броньовану машину, 1040 артсистем, 272 реактивні системи залпового вогню та 148 засобів протиповітряної оборони. Збито 234 літаки, 834 безпілотних літальних апарати та 202 гелікоптери. 3162 автомобілі та 99 одиниць спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили 15 кораблів та катерів, збито 196 крилатих ракет.
От зараз ми їдемо, подивіться, які дороги. Умови не саме краще, але є необхідність таких виїздів до населених пунктів, бо люди не можуть часто їздити до Тростянця, звертатися до лікарів.
На Сумщині нині 21 громада перебуває у районі бойових дій. Серед них і Тростянецька. На практиці це означає постійну загрозу обстрілів.
Обстріли тут чутно чи ні?
Чуть, да. Он спросіть у людей. Чуть. І я ж бува сюди приїжджаю, а тут бахкає ще як тихенько, то.
Люди бувають, злякаються.
Ну так через нас воно ж літало.
От Дроновки до Мезеновки 6 километров. Дроновка Россия, Мезеновка ниже. И Славгород рядом с Мезеновкой. Что им стрелять тут? Вот они и гупают, идиоты проклятые.
Реалії прикордоння – відсутність нормального сполучення, а відтак і доступу громадян, наприклад, до медичних послуг. Програма «Мобільні медичні бригади» з 1 серпня запроваджена Червоним Хрестом у трьох прикордонних громадах Сумщини – Кролевецькій, Глухівській і Тростянецькій.
Товариство Червоного Хреста нам надало прекрасний автомобіль, зовсім новий для використання. Він забезпечує пальним нас. Також автомобіль повністю укомплектований для надання першої невідкладної допомоги. Товариство допомогло нам з ліками, видали самі необхідні ліки, які лікар, коли приймає пацієнтів, може надати, призначити пацієнтам.
Вже перший тиждень роботи бригади, каже Світлана Лобода, показав, що в багатьох людей немає укладених із сімейним лікарем декларацій.
Нема, який лікар? Дитина. Нема нікого.
Тільки фельдшер, так?
Фельдшер, да.
А вона у вас у селі чи вона десь базується?
Ні, приїжджають, хто знає, ото що. Мопедами то велосипедами.
А до Тростянця ви можете доїхати?
Ну ні, як доїхати? Це в 10 часів утра як виїдеш, і це до вечора треба, чи приїдеш, чи невозможно.
Утром 6 часов, якщо поїдеш на Суми, то вернешся в 5 часов. Поїздом, тільки поїздом. Він один тільки ходить. Так само і в Тростянець. Приїдеш у 10 часов, аналізи не поздаєш. Оце в нас така, як кажуть, проблема.
А рейсове щось ходить?
Ні, немає нічого туди рейсового.
Медична мобільна бригада складається з сімейного лікаря, двох медичних сестер і водія. Про візит попереджають сільраду чи місцевого фельдшера, які вже потім повідомляють людям. Це ви сюди заїхали зараз перший раз, вам надали приміщення, да?
Це фельдшерський пункт, так? Ага. Бо в деяких місцях ми були, там розгромлено. Так нас в сільську раду поселяли.
У людей має бути декларація?
Ні, буквально всі можуть звернутися, переселенців багато. Також ми їм надаємо допомогу. Всім буквально, хто забажає.
І з чим прийшли, з якою проблемою?
Просто сахар поміряти і, ну, трошки понад, тому що я як временно переміщена.
А звідки ви?
Ну, тут Лебедин на цього просто дом розбомблений мій в селі Стеблянки. Я тут временно, тому що там не підлягає до життя. Ну, криші нема, все затікає, все, і сарай, все розбомблене, нема нічого. В началі березня розбомбили. Я ж одразу ж приїхала.
Виміряти цукор крові, пульс, тиск, оксигенацію, зробити кардіограму, отримати консультацію сімейного лікаря і за потреби направлення до вузького спеціаліста, а також безкоштовно отримати ліки – це те, що входить до переліку послуг медичної мобільної бригади.
Мені дуже хочеться, вже давно мечтаю кардіограму, бо як на пенсію пішла вже в 13 років, я до врача не зверталася. А що то в останнє время почало мені не дуже гарно.
Дуже люди багато йдуть спеціально, щоб зробити кардіограму, тому що, ну, не всіх є, ну, статки, які можна виїхати в район зробити. І потім же ж і лікар з нами їздить, який зразу проконсультує і дасть там якісь, може, ліки.
Ну, таких серйозних патологічних змін немає. Все буде добре.
Те, що я пережила, те, що так, слава Богу.
Перший етап програми розрахований на 3 місяці. Це період, коли донор вивчає потребу і досвід та ефективність роботи медичних мобільних бригад. Журнал реєстрації показує, що це 15-20 пацієнтів на день. Відтак, вже на цьому етапі вдвічі збільшено обсяг розхідних матеріалів і перелік медичних препаратів, якими комплектується автомобіль.
Від результатів аналізу ця програма може діяти до кінця 2023 року. Тобто, ви розумієте, за рік це які кошти, таких бригад у нас сьогодні 3, і після третього місяця, проаналізувавши роботу, ми можемо ще збільшити до 2 бригад, тобто це вже 5. Ми зараз нарощуємо доволі таки потужну базу матеріально-технічну, яка дозволяє нам автономно працювати, надавати допомогу, вивозити людей, доставляти гуманітарний вантаж.
Оксана Кириленко, Євген Абрасімов, Сергій Коваль. Новини на Суспільному. Суми.
Олександр Грінка, сумський журналіст, говорить, що виїхав з оточеного росіянами міста разом з дружиною і двома синами першим зеленим коридором 8 березня.
Добиралися майже півтора тижні від Сум до міста латвійського Лієпая. Ну і там ми зараз понині поки що там. Ну, адаптувались більш-менш. Я працюю, теж співпрацюю трішки з українськими виданнями, з латвійськими, латишськими виданнями співпрацюю, дружина працює. Ну, всі трошки чимось зайняті і працюють. Ну, чекаємо, звісно, коли повернемось, буде можливість повернутися на Україну.
Це фото латвійської газети, де друкуються статті Олександра.
Висвітлюю тематику здебільшого війни в Україні, антиросійської пропаганди питання, української волонтерів, військових волонтерів. Ну, тобто їм цікавий погляд українця безпосередньо в Латвії. Пишу російською, редакція спеціально перекладає на латишську мову, ставить в газеті на латишській мові.
Де на сайті є два варіанти латишською і російською мовою.
Так сталося, говорить Олександр, що на ранок 23 серпня йому терміново треба було бути в Сумах.
Я вишукував різні варіанти, щоб була пересадка, недовго сидіти у Варшаві, щоб я з Риги доїхав до Варшави, буквально годинку і мог поїхати на Суми. Така систиковка мене тільки вивела на одного перевізника, Еліт Експрес, маршрут Варшава-Суми.
Олександр говорить, що в автобусі не було кондиціонера, салон був брудним, але з цим можна було миритися.
І тут ми заїжджаємо в передмістя Києва, заїжджаємо на заправку якусь на околиці, і радісним голосом наш водій в шльопанцях, футболиці, в трусиках заявляє: ну, шановні, тут ми й будемо ночувати з вами. Я так, чесно кажучи, мене стан такий був, я нічого спочатку не міг сказати, потім я почав пояснювати: ну почекайте, у вас закладено маршрут, і в 5:05 ми маємо поїхати бути в Сумах, і у вас по графіку все виходить.
На його зауваження, говорить Олександр, водій маршрутки сказав, що скоро комендантська година і тому далі вони їхати не можуть.
Я розумію, напевно, можливо, і комендантська година, напевно. Але це треба попереджати, елементарно сказати: шановні пасажири, у нас буде, я б ніколи не замовив цього рейсу, бо мені я б краще встав би на залізничному вокзалі, пересів би на якийсь би поїзд і добрався. Просто мені терміново потрібно було бути в Сумах вранці.
Але до Києва вони не доїхали і довелося ночувати у автобусі, говорить Олександр Грінка. А на ранок водії добрали нових пасажирів біля столичного вокзалу і поїхали далі на Суми. На зустріч журналіст запізнився. Керівниця компанії «Еліт Експрес» Маргарита Головань телефоном відмовилася від коментарів, зауваживши, що пасажир мав здогадатися, що вночі у комендантську годину автобуси не їздять. Олександр Гірінка ж говорить, що буде писати негативний пост в європейський інтернет-ресурс, де він купляв квитки на сумського перевізника. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Фотозону в Сумах мали створити до Дня прапора. Дату змінили, а от ідея залишилася. У сітку планують вплести стрічки жовтого і синього кольорів, як і на стягові нашої держави. Готувалися до цієї справи не один день.
Ми брали тканину усі додому і різали вдома, займалися поміж домашніх справ.
Доповнюватиметься ця локація і картиною художника Єгора Авдієнка. Сьогодні йому допомагає Мирослава.
Я сама напросилася, тому що мені дуже цікаво малювати, розмальовувати все. Я дуже люблю допомагати.
Пленер клас з такими помічниками це взагалі. За годину-півтори ми зробимо таке гарне полотно.
Навпроти від майбутньої патріотичної фотозони інша. Її готує Сумський бабський батальйон.
Кожен може прийти і свої руки докласти до створення, ну, навіть такого от камуфляжного серця. Це камуфляжне серце потім поїде на передову. Сіток дуже багато треба, потреби дуже великі. Якщо ми раніше, допустим, просили там 5-6 сіток в один підрозділ, то на цей час просять 20-25 сіток. Ми просто чисто фізично ми не встигаємо то робити.
Охочі можуть як сфотографуватися тут, так і допомогти у створенні цих локацій.
Різні по відчуттям, я б сказала, так? Коли ми тут можемо зробити себе порадувати, зробити класну якусь фотографію, зробити класне фото, запостити його в Facebook там чи в Instagram. Але мені здається, що паралельно ми можемо зробити фото тут і напомнити людям, що все-таки потрібно донатити, да? Треба якось зібратися з силами, з вірою в майбутнє, в краще. Тобто, як дві паралельних, які зараз ідуть. Хтось знаходиться на фронті, так як ми розуміємо, а хтось все-таки перебуває в місті, і слава спокійно у нас поки що тут.
За словами директорки агенції промоції Суми Юлії Левченко, таку фотозону на Соборній виготовляють вперше.
Досвіду не мала раніше плетіння маскувальних сіток чи подібних фотозон. Попереду День міста. Ми плануємо, щоб ця фотозона простояла, ну, хоча б до Дня міста.
Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Цьогоріч свій день народження Охтирка святкує вперше в статусі міста-героя. До подарунків захисникам долучились і маленькі містяни – малюнки, сувеніри, а також рації та пікап.
Ми просто зробили плакати і ставали ось тут. І машини бувало зупинялися, і ми казали, збираємо кошти, і вони дали нам деньги, ми казали, і давали їм листовку, і слава Україні. А нам якийсь тракторист дав 500 гривень.
Для ЗСУ це все допомагаємо, щоб ми поскоріше виграли. Чекаємо Збройні сили України, щоб вручити їм подарунки.
Військові кажуть, подарунки, зроблені дитячими руками, надихають воїнів.
Коли діти так часто по городу їдеш, там, там, там дивишся, то есть <laughs> воно ж надихає, так, до перемоги.
Гроші юні охтирчани збирали спеціально на дрон, рації, автівку. Необхідну суму допомагали збирати й дорослі волонтери.
Об'єднавши з волонтерами, і ми вийшли через церкву, щоб вийти на військових таким чином, щоб це дійсно ці гроші пішли на допомогу Збройним силам України.
Найдорожчим з придбаного виявився автомобіль за 198 тисяч гривень.
Придбали машину тоді, коли знайшли по прийнятній ціні.
На прощання військові катали дітей на придбаній автівці.
Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.
Вуличну акцію «Арт-блокпост. Зцілення мистецтвом» організували в центрі Сум поблизу Альтанки. Приурочили її до Дня Незалежності України.
У сквері впродовж кількох годин діяли локації для дітей, підлітків та їхніх батьків. Тут, наприклад, можна було зробити фото в патріотичному стилі.
І ми вирішили долучитися, бо це дуже патріотично і дуже правильно проводити такі акції для того, щоб всі, особливо маленькі діти, знали про такі свята, головні свята в нашій країні.
А тут тривав майстер-клас з виготовлення стилізованої брошки.
Виготовлюємо отакі брошечки. Не тільки такі брошечки, вже ось ще є отакі підвіски, ще резиночки. Допомагаємо, ось, навчаємо діток і продажем цих виробів також допомагаємо ЗСУ.
Мені сподобалось робити брошки, тому що я знаю, що я допоможу з нашим ЗСУ. Мені сподобалось їх робити, тому що я люблю робити своїми щось руками. Я робила всілякі брошки з квіточками або браслетики з сердечками.
Подібні акції одночасно відбувалися в різних куточках Сум.
Кожна бібліотека філія на кожному своєму мікрорайоні, де проводять відповідні заходи, акції, збір коштів на підтримку Збройних сил України. Книжкова виставка, саме яка висвітлює тему незалежності, нова література. І ще в нас є відділ юнацький, де дітки можуть підійти і позайматися творчістю. Це і розмальовки, помалювати, почитати.
До Дня Незалежності цілий цикл заходів. І у нашій бібліотечної системи вже є також свій напрямок, який ми робимо, здійснюємо постійно з часу початку війни. Це наш супротив і наше утвердження, тому що ми робимо вуличні акції, вуличні заходи вже поспіль всього цих півроку.
Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
У Сумах грали у футзал. Перехідний кубок розіграли працівники поліції, військовослужбовці та працівники рятувальних служб міста Суми. Участь у турнірі взяли 5 команд силових структур Сумщини.
Зібрались давні друзі. Зараз такий час складний, але знайшли ту хвилину для проведення цих матчів, які згуртує усіх разом.
По-перше, це свято, по-друге, це зібратися, поспілкуватися з своїми колегами.
Це можливість трошки відволіктися від тих обставин, які оточують нас на теперішній час, можливість зустрітися в тому колективі, в якому ми раніше дуже часто зустрічалися.
Краплина
Чогось такого позитивного у вирі теперішніх подій.
П'ять команд-учасниць змагались по колу. У підсумку перше місце посіла команда Головного управління Національної поліції. Поліціянти виграли всі чотири матчі турніру з загальним рахунком 16-6. Другими завершили турнір футболісти територіального управління служби судової охорони. На третьому місці розташувалась команда управління Служби безпеки України. Четверте та п'яте місця відповідно дістались командам Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій та прокуратури області. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.